Для приготування бісквіту беру 6 яєць, розділяю білки і жовтки, кидаю в жовтки і в білки по пів склянки цукру. Збиваю міксером до біла. Жовтки і білки окремо взбиваю приблизно десь по 5 хвилин. Білки повинні при перевертанні не випадати з миски. Беру склянку муки і ще потім беру 0,75, тобто всього муки беру 1,75 склянки муки. Беру білки, беру трошки муки і кидаю це все в жовтки. Все це перемішую, змащую мультиварку, маслом я змащувала. Все це заливаю і ставлю на випікання на 40 хвилин. Накриваю кришкою. Бачите, який получився. Піддіваю так лопаткою трошки. Зараз я вам покажу, який він.